Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – письмо малої букви В, написання буквосполучень, складів, слів, типи поєднань малої букви В із вивченими рядковими буквами. Відкрийте у прописах сторінку сорок чотири. Поглянемо на малюнки. Вишня, півень. Давайте проаналізуємо, до якого слова подано звукову схему. Вишня. Два склади. Вишня. Наголошений перший склад. А як ми вимовляємо перший приголосний В? Вишня. Правильно, твердо. А у звуковій схемі перший приголосний звук м'який. Півень. Два склади. Півень. Наголошений перший склад. А як ми вимовляємо перший приголосний звук П? Півень. Правильно, м'яко. Звукову схему подано до слова півень. Останній приголосний звук ню теж м'який. Поставте відео на паузу та за поданою схемою складіть речення. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати маленьку букву В. Маленька буква В складається з двох елементів – довгої прямої лінії з верхньою петлею та малого овалу. Починаємо писати на верхній рядковій лінії. Ведемо вгору до міжрядкової лінії і робимо верхню петлю. Не відриваючи руку, ведемо її до нижньої рядкової лінії і заокруглюємо її в малий овал. Пишемо букву В з верхнім з'єднанням. Починаємо писати на верхній рядковій лінії, ведемо вгору до міжрядкової лінії і робимо верхню петлю. Ведемо її, не відриваючи руку до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо її і робимо маленький овал. Зупиняємося писати трошки вище середини рядочка і ведемо верхнє з'єднання до верхньої рядкової лінії.
Давайте з вами потренуємося писати маленьку букву В пальчиком у повітрі під такт і раз і. Починаємо і раз, і. Давайте ще раз. І раз, і. Звертаю вашу увагу, як неправильно писати маленьку букву В та як її писати правильно. Візьміть ручку в ручку та напишіть спочатку другий рядочок у прописах. Спочатку обведіть пунктирні букви В, потім допишіть самостійно. Далі обведіть букву В з верхнім з'єднанням і продовжіть писати самостійно. Коли допишете цей рядочок, поверніться і напишіть верхній рядочок маленької букви В. Зупиніть відео, доки будете писати ці рядочки. Далі пишемо з вами буквосполучення ВМ. Маленька буква В, маленька буква М. Відривне поєднання букв, нижнє з'єднання. Пишемо маленьку букву В. Відриваємо ручку нижнє з'єднання і від нього одразу маленька буква М. Зупиніть відео та допишіть рядочок до кінця. Прочитаємо слова, які ми будемо писати далі. Вміли, уміли. Пишемо перше слово вміли. Пишемо маленьку букву В. Відриваємо ручку нижнє з'єднання і звідси, не відриваючи ручку, пишемо склад мі. Від букви І, не відриваючи ручку, пишемо безвідривно склад ли. І ставимо крапочку над буквою І. Далі ставимо тире, коротку горизонтальну пряму лінію посередині рядочка і пишемо слово уміли. Пишемо маленьку букву У. Від неї безвідривно пишемо склад мі. І від букви І безвідривно пишемо склад ли. Поставте відео на паузу та допишіть рядочок до кінця. Прочитаємо наступне слово. Вісім. Вісім. Пишемо букву В маленьку із верхнім з'єднанням.
Коли дописали, не відриваючи ручку, пишемо маленьку букву І, доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку, пишемо склад сім безвідривно. І ставимо крапочки над буквами І. Поставте відео на паузу та допишіть рядочок до кінця. Прочитаємо наступне слово, яке ми будемо писати. Весна. Весна. Пишемо букву В із верхнім з'єднанням. Не відриваючи ручку від букви В, починаємо писати букву Е. Доводимо її до середини рядочка, відриваємо ручку, пишемо букву С і від неї безвідривно перший елемент букви Н маленької. І дописуємо склад «на». Поставте відео на паузу і допишіть рядочок до кінця. Щоб ручки не втомлювалися від письма, давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Покладіть ручки перед собою на стіл. Виконуємо таку вправу. По черзі перевертаємо ручки долоньками догори. Зробіть таких десять повторів. Наступна вправа. Ручки зімкнемо в замочок і по черзі ми будемо розгинати та згинати пальчики. Також зробіть десять повторів. Наступна вправа. Ставимо ручки боком і згинаємо їх у кулачки. Згинаємо, розгинаємо. Зробіть так десять разів. Тепер з'єднуємо ручки долонька до долоньки і робимо хвильку. Молодці, дітки! На наступному рядочку напишемо слово вулик. Пишемо букву В із верхнім з'єднанням. Не відриваючи ручку, починаємо писати маленьку букву У. Від букви У безвідривно пишемо склад Л. Від букви И безвідривно пишемо перший елемент маленької букви К. Вулик. Поставте відео на паузу і допишіть рядочок до кінця. На наступному рядочку напишемо слово квас. Пишемо маленьку букву К.
Від третього елементу безвідривно починаємо писати маленьку букву В. Пишемо далі середнє з'єднання, маленька буква А, середнє з'єднання, маленька буква С. Квас. Поставте відео на паузу і допишіть рядочок. Відкрийте сторінку шістдесят чотири. Напишіть рядочок маленької букви К. Зупиніть відео та допишіть рядочок до кінця. Далі напишіть рядочок великої букви К. Поставте відео на паузу, доки будете писати. Далі пишемо буквосполучення велика буква К, маленька буква І, маленька буква К, маленька буква І, Кі, Кі. Пишемо велику букву К. Від третього елементу, не відриваючи ручку, пишемо маленьку букву І. Робимо відступ, пишемо маленьку букву К. Від третього елементу, теж не відриваючи ручку, пишемо маленьку букву І. Зупиніть відео та допишіть рядочок до кінця. Далі пишемо буквосполучення. Велика буква К, маленька буква О, маленька буква К, маленька буква О, Ко, Ко. Пишемо велику букву К. Третій елемент доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву О. Робимо відступ, пишемо маленьку букву К. Останній елемент доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву О. Зупиніть відео та допишіть до кінця рядочок. Щоб ручки не втомлювалися від письма, давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Покладіть ручки перед собою на стіл. Виконуємо таку вправу. По черзі перевертаємо ручки долоньками догори. Зробіть таких десять повторів. Наступна вправа. Ручки зімкнемо в замочок і по черзі ми будемо розгинати та згинати пальчики. Також зробіть десять повторів.
Наступна вправа. Ставимо ручки боком і згинаємо їх у кулачки. Згинаємо, розгинаємо. Зробіть так десять разів. Тепер з'єднуємо ручки долонька до долоньки і робимо хвильку. Молодці, дітки! Пишемо буквосполучення велика буква К, маленька буква М, маленька буква К, маленька буква М. Кму, кмо. Пишемо велику букву К. Від третього елементу безвідривно починаємо писати букву М. Робимо відступ, пишемо маленьку букву К. Від останнього елементу безвідривно теж пишемо маленьку букву М. Зупиніть відео та допишіть рядочок до кінця. Прочитаємо наступне слово. Калина. Калина. Пишемо склад К, маленька буква К. Останній елемент доводимо до середини рядочка та пишемо маленьку букву А. Від неї безвідривно пишемо склад Л. Букву И доводимо до верхньої рядкової лінії і безвідривно пишемо перший елемент маленької букви Н. І далі дописуємо склад На. Поставте відео на паузу та допишіть рядочок до кінця. Прочитаємо наступне слово, яке ми будемо писати. Малина. Малина. Пишемо склад ма. Маленька буква М. Останній елемент доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву А. Від неї безвідривно пишемо склад Ли. Від букви И безвідривно пишемо перший елемент маленької букви Н. І дописуємо склад На. Зупиніть відео та допишіть до кінця. Далі пишемо слова кулик, вулик. Пишемо перше слово. Пишемо маленьку букву К. Від останнього елемента безвідривно пишемо букву У.
Від букви У безвідривно пишемо склад Л. Від И, не відриваючи ручку, пишемо перший елемент маленької букви К. Вулик. Пишемо букву В з верхнім з'єднанням. Не відриваючи ручку, пишемо маленьку букву У. Від букви У безвідривно пишемо склад Л та безвідривно перший елемент маленької букви К. Зупиніть відео та напишіть ці слова. На наступному рядочку напишемо слово овал. Пишемо маленьку букву О, нижнє з'єднання і від нього, не відриваючи ручку, пишемо маленьку букву В. Нижнє з'єднання, пишемо маленьку букву А та від неї безвідривно букву Л. Овал. Поставте відео на паузу та напишіть рядочок цього слова. На наступному рядочку напишемо слово ескімо. Пишемо маленьку букву Е, доводимо до середини рядочка, відриваючи ручку, пишемо маленьку букву С і від неї безвідривно перший елемент маленької букви К. Далі безвідривно буква І, від букви І безвідривно буква М та в кінці пишемо букву О. Ставимо крапочку над буквою І. Ескімо. Зупиніть відео та допишіть цей рядочок до кінця. На останній рядочок перепишіть із друкованих прописні букви, велику і маленьку букву. Поставте відео на паузу. Діти, ви сьогодні гарно потрудилися і багато написали. Молодці! Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.